Вітаю всіх! З минулого розкладу мені показало, що найвірогідніше сценарій – це заморозка війни, але при цьому ворог може просунутись на, яку, на якійсь ділянці фронту до, до точки, від якої він готов домовлятись. Давайте так, чи дійсно ворог Р Ф хоче просунутись ще на фронті до певної точки, щоб піти на перемовини? Чи дійсно в них стоїть ця ціль? Давайте дивитись. Ух, двійка мечів відносно, і це вже тупікова карта. Двійка мечів – це невизначено, не можна сказати на сто відсотків двійка – це дуальність. Вони хочуть результатів, яких не можуть отримати. Ось в чому справа. Ось головне питання. І тут, вибачте, мрії, які не здійсняються. Доведеться йти на перемовини, те, що вони хочуть. Але просування в них буде все одно. Навіть якісь рухи на фронті будуть показуватись як просування. Подадуть їх як вау. Так, Зеленський що у нас? Ну, він не дуже то і хоче цього. Додавити Зеленського хочуть до розмов, які, на які він не йде. Тепер, в якій області У Р Ф будуть найбільші успіхи перед мирною угодою? У якій області У Р Ф будуть найбільші успіхи перед мирною угодою? Яка область матиме успіх? В якій області ворог матиме успіх? Починаємо. Херсонська. Угу. Запорізька. Донецька. Луганську не беру, там вже великий успіх. Харківська. Ні. Сумська. Ну, дивіться. Херсонська область. Старший аркан, сили. І були новини про Херсонську область. Продивлюсь. Херсонська область, майте на увазі. Розмов, правда, багато на цю тему, але, ну, зміна ситуації. Дивіться, будуть спроби лізти на Херсонську область. Відразу скажу, я ще продивлюсь окремим розкладом. Будуть намагатись. Для Херсонської області найбільший успіх, можливо, навіть буде те, що є окупація вже половини. Україна не пропустить далеко, вони їх всі спроби обламаються. Відразу тут кажу. Запорізька область, відповідь ні, там боротьба сильна. Сильнюча боротьба. Донецька область, дивіться, оця карта мені випадала на рух. Оця карта. Тобто в них цілі отримати щось в Донецькій області і потім будуть домовлятися. Окупація, звісно.
І тут будуть певні моменти потім. Так, Донецька область, Харківщина. Відповідь ні, руйнування тут головне. Тут місяць вже випадає. Розчарування. О, домовляти. Все, Харківщина, тут домов... домовляться. Тут домовляться, тут ні. Суми, що у вас? Ну, ви вигрібаєте добре. О, вибачте, Суми так. Вам буде невесело. Имеют вас крепко. Тому дивіться, головна ціль на Донеччині. Херсонська область е, успіху не принесе, хоча є бажання. Донеччина, на жаль, найбільша головна ціль, і можна домовлятись.